Виникає закономірне питання, яким чином процес планової дегазації Сибірського магматичного плюму здатний вплинути на рішення проблеми циклу катаклізмів 12 тисяч років, особливо з огляду на те, що цикл охоплює всю сонячну систему. Яке значення матиме планова дегазація Сибірського магматичного плюму для скидання тиску в системі нашої планети? На перший погляд, це може здатися несуттєвим заходом. Існує альтернативний підхід стравлювання тиску це створення численних локальних точок декомпресії в земній корі над головою Сибірського магматичного плюму, які забезпечать поступове зниження надлишкового тиску. Тобто необхідно буде одночасно стравлювати тиски через систему сотень свердловин. Які синхронно відводитимуть надлишки газів і лави. При цьому не знадобиться буріння свердловин на великі глибини, оскільки магма вже піднімається всередині земної кори? Зараз у всьому світі щодня одночасно бурять сотні свердловин на нафту, газ і воду, що дає привід для оптимізму відносно проведення технологічного процесу, буріння свердловин для контрольованої дегазації Сибірського. Магматичного плюму для планування розташування свердловин для планової дегазації знадобиться всього півроку, а сам процес для початку планової дегазації може зайняти за часом всього лише рік. Перевага такого підходу до дегазації полягає в контрольованості процесу виверження. Ключовий аспект цієї стратегії компенсація критичного внутрішнього тиску і контрольований викид попелу. Що забезпечить мінімальне навантаження на атмосферу та виключить загрозу вулканічної зими?